Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Показую третій і, наскільки я знаю, останній очищувач оливи в коробці передач БМП. Ось отут у нас зліва за ходом машини клапан плавності увімкнення головного фрикціона. Так? Під ним справа 19 грань. Фільтр. Фільтр з отакою, отак він виглядає. На цій машині, на моїй машині, це я його дістаю вперше. Можемо бачити, що він дірявий, побитий життям. Відповідно, що? Відповідно, я шукатиму такий на заміну. Бо паяти ці ситечка — це така невдячна справа її від зовсім бідного життя. От. Майте на увазі, також все чиститься, все промивається, все продувається, за потреби замінюється. Все. Хай добре служить. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Все, і з цим цикл відео повний, є повний цикл відео на каналі, присвячений всім трьом очищувачам оливи в КПП БМП. Гідроциклону, фільтру грубого очищення, ось він лежить, 27 грань справа знизу, і ось цей під клапаном плавності. Разом боремо поборемо.